Консиліум – невід'ємна частина початку робочого дня медичного колективу. Час, коли провідні фахівці детально розбирають захворювання пацієнтів та планують кожен крок під час оперативного втручання.
Це загальна світова практика взагалі, ну, в онкологічних центрах, в центрах, хто займається лікуванням онкології.
Під час щоденного консиліуму команда професійних лікарів онкологічного центру розбирає понад десяток різноманітних випадків.
Спочатку пацієнт отримує діагностичні процедури на етапі поліклініки, обстежується по чек-лісту стосовно, там, в залежності від того, яка в нього патологія. І потім рішення стосовно його подальшого лікування приймається, ну, консиліумом. Ось, де є всі спеціалісти і рентгенологи, які показують нам саме дослідження комп'ютерної томографії. Ми дивимося відношення анатомічні якихось особливостей, де розташована, наприклад, пухлина, її відношення до інших структур, тканин, органів і все інше, щоб безпечніше виконати оперативне втручання.
Розглянувши певний випадок на ранковому консиліумі, онкохірурги вже за деякий час розпочали хірургічне втручання в одній з операційних.
Ми кожного пацієнта з доброякісною, злоякісною патологією ми обов'язково розбираємо на ранішньому консиліумі. Це дуже важливо, тому що може змінюватись тактика лікування. Переходимо, передивляємося разом КТ, бо одна людина може допустити помилку. А так є мультидисциплінарна команда, яка вже ці всі якісь помилки може ще побачити, які не побачив хірург.
За даним операційним столом пацієнту виконується лапароскопічна холецистектомія з приводу жовчокам'яної хвороби. Операція триває вдало. Все залежить від складності оперативного втручання. Вона триває від 50 хвилин до 1,5 години до 2 годин.
Під час оперативного втручання в операційній пліч-опліч працюють декілька хірургів, адже запорука вдалого лікування – це професійна та чітка робота медичної команди.
Потребує команди хірургів, тобто один хірург це оперативне втручання не може виконати. Має бути злагоджена робота всієї команди.
Завжди працює мінімум троє хірургів під час даного оперативного втручання, плюс операційна сестра, санітарочка і анестезіологічна допомога, анестезіолог і анестезистка.
Наразі Буковинський онкологічний центр має спрацьовану команду досвідчених хірургів та анестезіологів, які здійснюють різнопрофільні операції як із злоякісними, так і з доброякісними патологіями, що донедавна не виконувались на теренах нашої області.
В нашому онкоцентрі стосовно онкогінекологічної патології запроваджені усі найновіші методики хірургічного лікування. Тобто виконуються радикальні оперативні втручання щодо захворювання онкологічного шийки матки, матки, додатків.
Щороку у третю суботу вересня відзначається День хірурга в Україні. Напередодні професійного свята буковинські онкологи привітали своїх колег.
Вітаю всіх хірургів <clears throat> України і не тільки з наступаючим святом Днем хірурга.
Всім щастя, миру, добра і саме головне перемоги нашій країні у цій війні.
Від щирого серця вітаю всіх з наступаючим днем хірурга, всіх, хто причетний до даної професії, всі мене прекрасно розуміють наш важкий труд, наші умови. Всім бажаю здоров'я, миру, скоршого виздоровлення наших пацієнтів, злагоди і любові в ваших сім'ях.
І хоч технології йдуть вперед, позбавити людей від хвороб поки неможливо. А це означає, що ангели-охоронці в білих халатах цілодобово перебувають на сторожі людських життів і щодня своїми діями доводячи: хірург – це одна з найшляхетніших професій людства.